Коли вперше з'явилися шини Maxxis RAZR, гонщики на кросових квадроциклах були надзвичайно задоволені. В шин був прекрасний зацеп, в шин був класний держак в поворотах. Всі не могли нарадуватися тими новими Maxxis RAZR. Але був в них один мінус, який для багатьох ставав вирішальний, коли мова заходила про експлуатацію на якихось агресивних поверхнях, таких як каміння, чи таких як виступаюче коріння в лісі, чи якісь зрубані недавно пеньки, які гострими стрічками десь по е, треку були розкидані. І Maxxis RAZR перший всього цього зачасту не витримував. Його було легко пробити, чи проколоти, чи порізати. І тому компанія Maxxis на це все подивилася, дослухалася до тієї частини своїх користувачів, які просили про шину з міцнішим каркасом. І от зараз ми маємо сьогодні в нас на огляді Maxxis RAZR два, в якого набагато міцніший, ніж в першого RAZR каркас. Він шестишаровий, він надзвичайно міцний, як в великих, серйозних, е, від двадцять п'ятого розміру, скажімо, і далі шин. Так, тому що шестишаровий каркас, як правило, ставлять вже на шини для утилітарних великих квадроциклів. Тут теж ми маємо дуже міцну боковину, дуже міцну підошву, але при цьому традиційний для Maxxis RAZR м'який склад резини на самих ґрунтозачепах. Тому, зберігши всі свої позитивні якості, як класний зацеп, класний держак в поворотах, Maxxis RAZR два став при цьому міцніший. І тепер його можна сміливо використовувати, коли ви їздите по гострому камінню десь в Карпатах, чи коли ви їздите лісами, де непередбачувано можуть бути різні неприємні сюрпризи у вас на шляху, або навіть коли ви багато їздите якимись гравійними дорогами чи навіть асфальтними дорогами, якщо треба доїхати до місця, де ви катаєтеся. Це все з честю витримає Maxxis RAZR два.